Не даруйте жовті тюльпани, вони до розлуки. Ви таке чули? Впевнена, що так. Насправді кожен колір тюльпанів має свою особливість і навіть може передавати приховане послання. З вами Вікторія Кіт, і ми починаємо. Тюльпани – це не просто красиві квіти, вони несуть у собі певну символіку. Наприклад, червоні тюльпани – це символ справжнього кохання та пристрасті. Вони ідеально підходять для зізнання в почуттях або романтичного подарунка. Вони чудово підійдають.
Підійдуть.
Насправді кожен колір тюльпанів має свою особливість і навіть може приховувати приховане. Колись жовті тюльпани означали розлуку, але зараз вони означають радість та дружбу. Вони чудово підійдуть для друзів, для колег або для привітання з досягненням. Білі тюльпани символізують чистоту, ніжність та новий початок. Вони ідеальний варіант для весіль, народження дитини чи вибачень перед близькою людиною. А як щодо рожевих? Їх часто дарують матусям або коханим, щоб висловити вдячність. Фіолетові тюльпани – це символ поваги. Їх часто дарують вчителям або людині, якою ви захоплюєтесь. А якщо ви хочете здивувати, обирайте рідкісні кольори. Помаранчеві тюльпани символізують енергію і ентузіазм, а чорні – загадковість і вишуканість. До речі, чорні найрідкісніші.
Три.
Так само і тюльпани. Вони...
Деякі сорти спочатку.
Три.
Так само і тюльпани.
Що?
До речі, ви знали, що тюльпани можуть змінювати колір? У них, як і у людей, є генетика. Наприклад, спочатку у вас світле волосся, а потім воно темніє. Так само і тюльпани. Деякі сорти спочатку одного кольору, а потім іншого. Це закладено в їхніх генах. А ще вони міняють своє забарвлення залежно від температури на вулиці. Коли прохолодно, тюльпани можуть стати яскравішими або навіть змінити відтінок. А якщо тюльпани довго стоять на сонці, їхній колір може виглядати блідим, це схоже на те, як одяг вигорає на сонці. Тож наступного разу, коли вирішите подарувати тюльпани, пам'ятайте про їхнє значення. А головне, даруйте квіти від щирого серця. Це зробить будь-який подарунок особливим. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!